Наталія Бонь, Хитрунчик. Їжаченя було малесеньке, безпомічне. Воно лежало край дороги. Чи загубилось, чи, може, сталося якесь нещастя. Ми зупинилися на узбіччі, щоб сфотографуватись у квітучому полі, і побачили його, ледве живого. Ми взяли їжаченя із собою. Так вирішила мама, а ми із сестрою були просто у захваті від такого рішення. Тато промовчав, але ж мовчання – знак згоди. Спочатку мама сама про нього піклувалася. Поїла молочком з піпетки, стелила теплу постіль у коробочці. Слабеньке, воно смішно фиркало і крутило носом, а згодом уже саме хапало піпетку, малесенькі шматочки м'яса, задоволено блимало очицями, схожими на ягідки смородини. Їжаченя росло й набиралося сил, всім на радість, і з часом воно звикло до наших рук та стало улюбленцем усіх. Назвали ми його Хитрунчиком. «Хитрунчику, вилазь!» – гукали ми їжачка, і він чебиряв до нас на своїх коротеньких ніжках, сопів і з задоволенням вмощувався на долонях, тягнувся носиком, наче хотів нас поцілувати. Згодом хитрунчик уже не вміщався на долонях, голочки його стали жорсткими, настовбурчувались, коли їжачок лякався. Але коли ми його брали до рук, він складав їх, ставав гладеньким і зовсім не коловся. Виявляється, їжака можна погладити, наче кота, тільки він не кожному довіряє. Ми з гордістю показували свого їжачка друзям, але він не хотів дружити ні з ким. Це був наш їжачок. Узимку він не спав, але кублився, зносив загублені шкарпетки, дрібні іграшки до свого гнізда за диваном. Сердився, коли ми з сестричкою хазяйнували в його володіннях. По весні ми взяли хитрунчика із собою на дачу. Це була невесела поїздка, адже ми вирішили відпустити на волю свого їжачка. Мама бачила, що ми наче у воду опущені. «Та не сумуйте ви», – втішала вона нас, адже хитрунчикові на волі краще буде. Він собі кубельце десь зробить, пару собі знайде, заведуть вони діточок, маленьких їжаченят. А ми в нього візьмемо однесеньке, нехай у нас живе, з надією сказала сестричка. Та я знав, що не візьмемо.
Ох, і шкода нам було їжачка. Сестричка навіть плакала. Ну, хитрунчику, іди шукай своє щастя, ти тепер на волі. Їжачок притьмом кинувся у квіткові хащі, навіть не озирнувся. Я тримався, заспокоював та розвеселяв сестричку, допомагав мамі прибирати у дворі, носив з татом дрова для каміна. І обід у нас був смачним, і все було добре. Тільки я бачив, що й мама сумує. Ну, діти, збирайтеся додому. Ми швидко зібрали свої речі, мовчки сіли в машину, тато завів мотор. Зараз ми поїдемо додому без нашого хитрунчика. Ми оглядали, сподіваючись, ще хоч раз побачити нашого їжачка. Мамо, тато, їжак біжить! Стійте, хитрунчик, радо закричала сестра. Я відчинив дверцята, і всі побачили, що наш їжачок, голосно сопочи, намагається залізти до авто. Ох, і радощів було! Мама їжачиха не встигла навчити його жити на волі. Буде він з нами до старості жити. І нехай, радо сказав тато, і ми поїхали додому. Микола Возіянов, як зайчик казку шукав. Біжить лісом зайчик, скік-скок, скік-скок. Бачить, обіч стежини з-під сухого торішнього листя вистромив носика їжачок. Добрий день, приятелю, привітався зайчик. Шукаю дорогу до казки. Бува, не знаєш, як мені її знайти? Не знаю, відказав їжачок. Спробуємо разом шукати. А вже ж, зрадів сіренький. Ідуть вони, йдуть. Назустріч руде лисенятко біжить. Куди поспішаєте? Питає. Казку шукаємо, озвалися друзі. Покажи дорогу, кажуть, ти спритне та кмітливе, тож багато знаєш. Та ні, зітхнула лисенятко. От якраз де казку шукати, я й не знаю. Треба сову спитати, вона мудра, ходімо до неї. Ідуть вони, йдуть. Коли це бачать, сова на дереві сидить. Доброго вам здоров'я, тітонько сово, клонилися зайчик, їжачок і лисенятко. Покажіть нам, будь ласка, дорогу до казки. Ова, заблимала очима сова. З таким проханням до мене ще ніхто не звертався. А вам справді хочеться побачити казку? Так, так, загомоніли звірята. Тоді заплющуйте очі. Заплющили? Заплющили.
Тепер послухайте, як чарівно співають лісові птахи, шумить весняний вітер, шелестить зелене листя. Чуєте? Чуємо. А зараз відкрийте очі й подивіться на дерева, на яскраве сонечко. Бачите цю казкову красу? Бачимо. Виходить, усміхнулася мудра сова, вам і ходити нікуди не треба. Світ, який нас оточує, чарівний, наче казка.